З квітня пенсія збільшиться. Тепер сума мінімальної становитиме три тисячі двісті гривень. Також запрацюють зміни щодо перерахунку пенсії для тих, хто працює. Тепер люди, які станом на перше березня набули трудового стажу двадцять чотири місяці, можуть отримати надбавки. Як це вплине на життя пенсіонерів і чи потрібно їм це, запитали у містян.
На пенсії це люди похилого віку. Люди похилого віку користуються ліками. І чим більше є коштів на те, щоб купити нормальні ліки, пролікуватися, потрібно підвищити пенсію.
Потрібно, інфляція ж є.
А як це вплине на якість життя пенсіонерів?
Теоретично повинна покращитись, ну практично думаю, що не сильно.
І потрібно, і ніби і не на часі, бо є куди витрачати кошти. Але все рівно ті пенсіонери, котрі мають мінімальну, їм як нікому потрібно.
Якщо кошторис дозволяє, то повинні. Кошторис, бюджет, якщо є. А якщо бюджету немає, якщо заводи не працюють, то за що чого підвищувати пенсію?
Я дванадцять років проробила після пенсії, але я не надіюся. Нам впливає те, що ми чим раз, тим хуже. Кращого пенсіонерам немає.
У нас такі пенсії, що весь час треба міняти, як воно вплине. Воно все одно не догонить той ріст цін і тої інфляції, яка в нас є.
Ні, не підвищить. Ну, трошки полегшить життя, але в якості не буде, поки не кінчиться війна. Війна закінчиться, слава Богу, що все буде нормально.